Районного відділу внутрішніх справ торкаємо Юрій Семенович. Шановні будівельні, я від імені Кам'янського району і особисто від себе хочу привітати вас з цією земельною датою. Побажати вам кожному міцного здоров'я, щоб у вас кишені, тріщали від грошей. І хочу сказати, що завдяки також вашому вкладу що ви робите на нашій кам'янській землі. Хочу запросити також всіх присутніх, продовжуючи якби, ваше свято 23-го перед НЕМ Незалежності. На кінець настав той час, коли в Каменці, яка вже довгий час не здавалася будинки в нашому місті, 23-го відбудеться це свято, буде здаватися наш міліцейський будинок, до якого допомогу, в якому будівництві також. Ви приклали і особливо слова, особливі слова вдячності хочу сказати керівнику господарства Тірон Володимиру Івановичу за те, що ми прідно співпрацювали. Вони проводили дуже великий об'єм робіт біля нашого будинку. І користуючись народою, я хотів би вручити подяку Володимиру Івановичу особисто від себе і всіх працівників. Ще раз вітаю всіх святом, здоров'я, всього самого найкращого. За сільський голова села Жаботи, Плужник Тарас Анатолійович. Шановні друзі, а все-таки приємно, що знайшлася людина або група людей, яка придумала і затвердила свято людей, які просять щастя всім нам свято будівельника. Мені дуже приємно, що ну, от така нагода трапилась, щоб від імені всіх жителів, сільських жителів, ми з Тарасом привітали вас, будівельників, побажали всього найкращого. Дай Бог, щоб у вас завжди все ладилось. Дай Бог, щоб от так під керівництвом оцієї людини, яка є ось. щоб... Щоб ви звершували, так як ви і працювали, щоб ви працювали далі. І, ну вибачте, в мене буває таке, що я коли буває, я прочитаю. І так як в мене з пам'яті не дуже, я без пам'яті буду читати. Шановні друзі, як кажуть в народі, що маєм не цінним, а тільки за груденю, то дуже жалію. Ми хочемо, щоб фірма була на підйомі. Щоб вас поважали всі люди в районі, щоб все, що ви робите, дуже цінилось, щоб щастя було, а горе і не снилось, щоб всі поважали вас завжди і всюди за ваші труди, щоб любили всі люди, щоб процвітала фірма Тірон, щоб завжди володя займав осей трон, Хай люблять всі вас.

Фірмишних пуцьких Василь Семенович. Директор інтербути сервіс -сіром» Володимир Іванович. Шановні гості, шановні колеги, з новоди дня будівельника хочу вас привітати всіх з цим святом. Будівельної генеральної будівельної організації Раєгробут. Бувша мішкового побудовано практично всі сільськогосподарські приміщення району це свиноферми, пташники, корівники, вівчарники, молочні блоки, ремонтно-механічні майстерні, село а також соціальна і культурна сфера на селі це клуби, бібліотеки, школи, дитячі садочки, лікарні, також, відмітити також наших працівників, які знаходяться на заслуженому відпочинку. Працівників комплексної бригади Могилея Степана Антоновича, штукатурів Грабої Катерини Тихонівни, Малярів Юрченка, Івана Олександрівка, об'єднання обласного обл. агропромпут нагрожується Гордієнко Віталій Семенович, автокрановщик Кам'янського Еспера Єгробут за високі досягнення виробництва, баротичну бідну е, виконання професійної об'єднувачі та нагоди для будівельника. Є також і приложення грошове. Ми йому вручимо, його сьогодні немає. Так що ми його вручимо этот самий сервіс Також нагороджується похвальною грамотою. Загнибіля Світлана Анатолійовна, касир кам'явник за багаторічну сумнівну працю та до дня виділений. Пане Анатолій, ви грамоту взяли? Ні, взяли. Ну так. Да, давай, подожди. не витягнути. не розкриваємо. Нагороджується Федеренко Микола Вікторович. Штукатур за водоріжну субіду працю з нагоди Дня професійного проведення свята дня будівельника. Сергій Іванович, водій. Народжується Мандзюк Віктор Васильович, оператор АБЗ. Народжується Титаренко Микола Іванович Слюсань. Анатольевич, Микола Володимирович, водитель. Дякую вам за время проведення. Забезпечення без нього, а також без контролю цих потоків, без наших банкірів і контролюючих органів не можна обійтися. І ми до слова запрошуємо. керуючу Кам'янським відділенням Ощадбанк Пашу Андріївну погорілу. Керівника Державної правової інспекції Кам'янському районі Ольгу Володимиру Ольгу Крамар начальника фінансового управління районної державної адміністрації Валентину Михайлівна Бойко. Тож, шановні друзі, для вас спеціальне вітання. Зустрічайте, Тетяна Юрченко. Наших дорогих ветеранів, з отчих будівництва, які все своє життя віддали будівельній справі, а нині знаходяться на заслуженому відпочинку. Ласкаво просимо. Зустрічайте. Василь Семенович Марієнко. Борис Олександрович Іваненко. Василь Олексійович Омерченко. Віктор Петрович Богрун. Михайло Васильович Татарин. Шановні будівельники, гості, дорогі друзі. На жаль, на прізвища називали ветеранів невищеної, з'явилися, ну. За станом здоров'я, що ми їх вітаємо і передамо їм ці вітання, так сказати, вже донесемо до їхньої хати. Ну, я щиро вдячний за те, що Володимир Іванович організував таке свято, що шанують будівельники сьогодні. Будівельники і почесна, і тяжка, і відповідальна, і небезпечна праця. тому що... Працюємо ми, Іван Максимович говорив, що за цей мільйон, який прийшов нам 29-го, а освоїти треба було 30 го грудня. Це, звісно, Іван Максимович говорив, що треба було Володимиру Івановичу мати мужність, щоб взятися за цю роботу, тому що, розумієте, січні місяць і морози, і складні кліматичні умови. Але ж колектив Володимира Івановича справився з цим завданням. І, як казав Іван Максимович, що ми, ми в краще в області справилися з цим завданням. Ну, Багато слів сказали в адресу Володимира Івановича, але я добавлю ще одну якість, яку він перейняв від соціалістичного буття життя і перевіс їм, до сказати, час перебудови, ринкові відносини. Я, як не самі, сховили, кожен день зустрічався з Володимиром Івановичем то, по вирішенню питань по благоустрою. Ну і багато було питань. Но, мені приходилось, заходять до його люди, У нього не було, що це ваша правдива. Чи дитина радилася, чи захворів, чи на операції треба гроші. Я не чув, що Володимир Іванович зараз багато керівників, які така лякають. Часто вживається фраза, то ваші проблеми. От Володимир Іванович, я все те, що казали, все те правильно, а це я хочу додати, що у його чужих не варті, проблеми колектива, проблеми кожної людини це його проблема. І у підтвердження, що я вам говорю, от завтра автобус від'їжджає, везуть усіх працівників його фірми на відпочинок до моря. Це опять, говорить про те, що керівник турбується про своїх людей. Його там, В основному молодь працює, енергійні, завзяті люди. Цікаво мені з ними було, дуже цікаво було працювати зі Так що я щире сердечно вітаю всіх святам. І Хай Володимир Іванович це вийде, де започаткували в цьому році, на 15-му році Незалежності. Хай це свято буде традиційним, щоб ми могли кожен рік, як хто зможе зібратися тут, посвяткувати, привітати і побажати. Чого не краще, здоров'я, успіхів, і щоб я в вашій праці була як менше коротша. Тому що молоді люди, як їдуть у відрядження, ви розумієте, і дитина і дружина залишається ну, без господаря, без чоловіка. Щоб георафона була в межах районного збирання, щоб ти далеко не розвозив своїх людей, а тут у Кам'янці, щоб вже були гроші, були можливості працювати в наших рідних селах, у нас в господарствах. Потому, Цела наші розвали, ні дорог, ні благоустрою немає. Об'єкти соціальної сфери дуже в такому критичному стані. То бажаю вам успіхів, щастя, здоров'я і свято вас, дорогі будівельники. Я поздравляю всіх строїтелів і желаю їм в роботи і що нас не набили. Тому все вам желаю всего хорошого здоров'я. На сцену запрошуємо. Школу Михайла Івановича. Солод Віру Іванівну. Гинич Ленису Юхімівну, Деркач Олександра Єфімовича. Мирушніченко Івана Филиповича. Виконруба Мишарецьку. Ромашина Бориса Степановича. Для світу, за тих, хто підкоряв буття свій час, довів, що гідний, гарний світ лишити. І для вас, наше місце вітання, зустрічайте! Ми була... Клієнтів від імені всіх освітян нашого району до вітального слова на сцену запрошується начальник відділу освіти кам'янської районної держадміністрації таран Юрій Миколайович. Шановні будівельники, сьогодні ви зібралися в цій залі напередодні вашого професійного свята. Ви представляєте різні будівельні організації нашого району. Але всіх вас об'єднує єдина мета добротно будувати. Я всіх вас щиро від відділу освіти, від цих освітян району вітаю з вашим професійним святом. Звичай вам міцного здоров'я, успіхів, добробуту вам і вашим родинам. Відділ освіти виступає замовником від закладів освіти нашого району. Цьому році, як